Діти, вітаю вас! Сьогодні ми послухаємо оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Дід Осінник». У темному лісі живе дід Осінник. Він спить на сухому листі і сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів «Курли, курли», підводиться й каже: «Приспіла моя пора». Відлітають у теплий край журавлі. Виходить тоді із лісу дід Осінник сивий, у сірім плащі. Де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить на узлісся, сідає, схилившись до дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвивається на вітрі. Ось вона вже простяглася на луки, і луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди, їм і не втямки, що це борода діда Осінника. А тепер, діти, спробуємо відповісти на питання. Про кого це оповідання? Це оповідання про діда Осінника. А де живе дід Осінник? Він живе у темному лісі. А що ж він там робить? Він прислухається до співу пташок. Що робить дід, коли відлітають птахи? Він виходить на узлісся, сідає біля дубу і тихо-тихо щось співає. З чим люди плутають бороду діда? Вони її плутають з осіннім туманом. А тепер скажіть, чи сподобалось вам оповідання? Я дуже рада, що воно вам сподобалось. Дякую за увагу. До нових зустрічей, дітки!